Ну, по-перше, будь-який захід, він завжди економічно прораховується і обґрунтовується. Раз. Хто буде платити за знаходження українських військовиків, якщо така річ здійснюється? Хто буде утримувати безпосередньо ту величезну кількість баз, якщо теоретично нам їх можуть віддати наші американські колеги, в чому я глибоко сумніваюся, це ж немалі гроші. Утримувати ту інфраструктуру, яка існує, це не один мільярд. Я вже не кажу, що в певних моментах, якщо порахувати статті на утримання тенісних кортів та а, полів для гольфу для родин військовослужбовців в Європі, ця цифра буде також на один мільйон доларів. Це як жарт, але це реалії. Наступне, е- це знов-таки ж, ми хочемо, а ви забезпечте. Раз. Наступне, е- що стосується, чи спитають українців. Да вони до українців відносяться як до бидла. Бо вони не є, вони, можливо, частина з них є по народженню українцями, але не є по ментальності українцями. Вони люди, які прийшли в цей світ заробити на українцях, так. І для мене все ж таки оці речі з грою, а давайте ще те, а ще те. Ну, а що стосується взагалі е, природних надр, так, корисних копалин, які лежать в українській землі, та починаючи з самого першого року незалежності України, е, певна купка олігархів взяла під контроль і активно качає ці е, надра в величезній кількості, навіть не питаючи дозволу українського народу. Вони стали мільярдерами, вони за рахунок маніпуляцій нафту газу, добиваючи її в величезній кількості в чорному розумінні і продаючи за кордон під видом російської, заробляли, набивали собі страшенні кишені і досі це роблять. Тому вони настільки звикли, що це їхнє, це не, не народне, це їхнє, що вони себе вже врахували безпосередньо якоюсь такою суперелітою. Тому ви питаєте, чи вони спитали? Вони навіть не знають, що відповідно Конституції все належить народові.
В тому і справа, що ну, це, це дивні якісь заяви, знаєте, таке враження, що це дійсно їхня власність, і вони собі нею розпоряджаються як хочуть. Я трохи хочу ще по ситуації на фронті. От з'явилася інформація про підрив дамби в районі Курахового. В силах оборони Півдня вказують, що протягом кількох днів росіяни також можуть почати наступ в Запорізькій області. Як ви оцінюєте ситуацію зараз, яка складається?
Слово підрив, мабуть, пошкодження більш правильно, бо ми не маємо стовідсоткової інформації, що дамба була підірвана.
Пошкодження, так.
Бо закладення зарядів і е, правильний підрив дамби також потребує е, певної роботи навіть ворожих саперів. Можливо, десь вони і зробили це, але те, що, ну, по-перше, дамба достатньо, водосховище Кураховське достатньо потужне, там практично сімнадцять мільйонів кубичних метрів е, води, і це створює певну загрозу, особливо в такий період, як зараз, що стосується осені, е, бо достатньо складно буде утримувати, навіть якщо води буде всього-навсього по щиколотку, все одно це приведе до замерзання людей і е, залишення позицій, примушення до залишення позицій. В свій час ми е, таку річ опрацювали під Києвом, коли було підірвано дамбу е, в Ірпіні, це саме якраз природа зупинила е, наступ росіян на Чорнобильському напрямку, хоча це не перший раз було, це і було в сорок першому році опрацьовано проти е, німецьких е, окупантів. Тому на війні завжди водосховища є достатньо серйозними як і перепонами, так і проблемами для тих, хто обороняється реально. І ті, хто це питання відповідала, а це в першу чергу і цивільна військова адміністрація Донецької області мусила брати це на контроль, і взагалі е, в такі моменти е, здійснюється скид води, реальний скид води, і це захід, який мусить опрацьовуватися, був стабільно, постійно. І напередодні зими завжди вода скидується в будь-яких моментах. То задає питання, а ті, хто за це відповідали, про це знали і це зробили, це знов-таки ж, що стосується професійності роботи певних людей. І які там будуть наслідки, ну, достатньо складно прорахувати з урахуванням тої кількості води, яку вам сказав. Як воно там буде далі, це якраз, знаєте, достатньо такий серйозний, подивіться, річка Вовча, вона довжиною практично до самої Самари триста з лишнім кілометрів. І достатньо неслабкий момент в тому, що вона в Великоновосілковському районі може залити водою і може зіграти проти нас на користь ворога. А що стосується накопичення їхніх ресурсів на Запорізькому напрямку і бажання наступати, ми з вами давно вже обговорювали, що мета росіянців це було Запоріжжя і Дніпро, і вони абсолютно нового там нічого не вигадують, наступають по тим же маршрутам, які наступала в свій час Червона армія взимку сорок третього, а потім ще восени сорок третього.
Тому загроза завжди є. Питання не в загрозах, питання в нашій спроможності своєчасно вирахувати ці загрози, реагувати і протидіяти цим, протидіяти цим загрозам. А для того, щоб протидіяти, все ж таки я задаю питання. Ми завжди прикуті увагою до дій на фронті. Мене завжди більше цікавить не фронт, що стосується лінії бойового зіткнення, мене завжди цікавить фронт в глибокому тилу Російської Федерації. Ще раз нагадаю, що нафта – це кров війни, і спроможність армії пересуватися і забезпечувати здійснюється за рахунок забезпечення цієї армії в першу чергу пальним. Будь-яка банка тушонки, будь-який снаряд, будь-які сухі портянки привозяться на машини. Якщо пального не буде, то машина цього не привезе. Якщо цього машина не привезе, то армія почне здавати збій, почне посилено е, займатися мародерством, потім е, розпадатися. Задаю питання, скільки за останні е, три місяці ми додатково спалили нафтопромислових, нафтопереробних заводів на території Російської Федерації? Все дуже просто. Е, ми розглядаємо питання тактичного успіху по лінії бойового зіткнення, але стратегічно ми не розглядаємо, як перемогти Росію в цій війні. Аби перемогти Росію в цій війні, треба просто системно руйнувати, постійно руйнувати її економіку. Величезна кількість наповнення бюджету Російської Федерації здійснюється за рахунок добучі, добутку, видобутку і, і продажу корисних копалин. В першу чергу це нафта і скраплений газ. Вони на цьому непогано заробляють і утримують свою армію. То про що вам говорити? Ви можете спалити ще тисячу танків, у них ще там більше, ніж достатньо, ще не одна тисяча є. Але якщо ви спалите безпосередньо декілька ешелонів або декілька, декілька нафтосховищ, а ще декілька нафтопереробних заводів, то ці танки так і залишаться просто гарним металоломом, який не буде заправлений. Ну, невже треба нагадувати знов-таки ж історичні приклади Другої світової війни, коли тисячі радянських танків стали металоломом на території України, бо не були своєчасно заправлені, бо німці відрізали підвоз пального до цієї техніки. Нащо вигадувати велосипед? Знайте історію країни, в якій ви живете, використовувати досвід попередніх війн з урахуванням тих нюансів, про які я вже говорив. І ви будете непереможні. Не треба намагатися пробити головою е, крисю російського воїна. Треба не дати йому своєчасно поїсти, не дати йому заправити його машину, він вже з воїна стане голодним безпосередньо мародером.
Генерал Марченко, якого цитує видання «Ель Паїс», пише, видання пише, що він каже, в чому тоді секретний план того, що найкращі частини перебувають на Курщині, а наша оборона розвалюється, чи будуть якісь висновки, як ви думаєте?
Як можна заставити робити висновки людей, які абсолютно не хочуть визнавати жодних помилок?
Не намагайтесь знайти логіку в діях людей, які не мають професійної підготовки, але мають страшенну самовпевненість.
Ну, тобто, в цьому контексті варто розуміти те, що, знову ж таки, от ви сказали про роботу головнокомандувача і командування Збройних сил. Е, наскільки їм важко балансувати між е, власним досвідом, певними стратегічними е, напрацюваннями і, і тим, що хоче влада.
Навіть не хочу. От ви слово «хоче», це ви відносите до людей, які адекватні, розуміють, що їхні е, бажання можуть співпадати з їхніми спроможностями. А це не хочуть. Це хотілки, це забаганки. Розумієте? Хотілки, забаганки. Не більше, ніж. Ви хочете, щоб ми утримували територію, а що ви зробили попередні роки? Все ж давайте відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки. Коли влада в двадцятому році посилено заморожила програму, ракетну програму України, і тільки завдяки е, рішучості і впертості керівництва конструкторського бюро «Луч» е, цю програму довели і запустили, між тим влада відмовилась в державному оборонному замовленні е, закупати в потрібній кількості ракети різного типу. І на початок війни ми вийшли практично з, там, з мінімальною кількістю ракет, мінімальною, підкреслю, хоча можна було зробити більше, ніж достатньо. І таких прикладів можна проводити більше, ніж достатньо. Реально. Ми е, вже який рік воюємо, а розуміння чіткої роботи оборонно-промислового комплексу я не бачу. Крім того, створена величезна кількість додаткових прокладок, які е, дозволяють гарненько піляти бюджет. Ну, дивіться, у нас є Укроборонпром, у нас є Мірстратегпром, у нас є агенція закупівель, це тільки три основних. У нас ще є величезна кількість спецекспортерів, і ці всі, і ці всі речі безпосередньо дозволяють е, потрошку відкусувати не такий вже великий бюджет України.
Державний оператор тилу.
Саме головне, як спитаєш, а хто ж за це відповідає? Ну, потужні шість-сім менеджерів. Це, знаєте, я взагалі, а де ж ті менеджери і конкретно за що вони відповідають? Це, ну, прості речі, так само, як в свій час, коли був, був такий цікавий момент, який не так давно вже виплив на поверхню, коли е, Зняття генерала Харенка було пов'язано з тим, що Харенко якраз по мінімальним цінам е, готовий був закупити е, у чехів е, певні зразки зброї по мінімальній ціні. Але е, один дядечко, який в ОПі знаходиться, відповідає за це питання, організував цю схему, і ця схема, да, приносила йому значно більше прибутки. Він сказав: ти куди ти лізеш? Тут все давно вже відп... розкладено, чого ти сюди лізеш? Харенко, як справжній нормальний офіцер в розумінні чесної порядочності, пішов на конфлікт. Його моментально прибрали, бо він ламав схеми, існуючі схеми. І рано чи пізно українське суспільство розбереться через суди, а які прибутки отримували ті, хто були допущені до закупівлі озброєння різного типу для Збройних сил України. І суми будуть страшенні. Вони просто жахнуть українське світове суспільство.
Цікаво. Я просто думав, що Хоренка зняли, ну, тому що вирішили змінити, скажімо, підходи до сил спеціальних операцій. А тут виявляється, що він просто хотів зламати схему.
Ну, один з елементів того, що було. Один з елементів того, що було.
А, ще одне питання стосовно, от дивіться, тут знову ж таки ми з вами неодноразово говорили про патріотичне виховання, про те, як влада комунікує з суспільством, е, і, і це потім виливається от в такі результати. КМІС нещодавно опублікував опитування: п'ятдесят вісім відсотків українців проти територіальних поступок Росії, тридцять два відсотки готові відмовитися задля завершення війни. І тут я дивлюся на сайті Херсонської місцевої обласної військової адміністрації, розмістили у Фейсбуці відеозвернення Кошового з дев'яносто п'ятого кварталу в річницю звільнення Херсона. Він там патетично, патріотично щось розповідає. Я не знаю, можливо, він сам з Херсона, чи звідки він?
Він з Луганська.
А, він з Луганська. От в мене питання, а де наші герої? Це Кошовий наш герой? Що це за кварталізація країни? А потім отакі опитування, тридцять два відсотки готові відмовитися задля завершення війни. Що з нами відбувається? Що з нами не так?
Все дуже просто. Проблема полягає не тільки в діяльності цієї влади, чи простіше бездіяльності, як і бездіяльності попередніх влад, що стосується всіх президентів України, які не намагалися створити єдину систему національно-патріотичного виховання і виховувати е, і об'єднувати суспільство за певними принципами, які були викладені на рівні державного документу. Раз. Друге.
Е, владі достатньо вигідно керувати людьми, яких нічого не об'єднує. Е, розділяй та володарюй, принцип, який був закладений ще з часи старовинного Риму, і вони продовжуються. Два. Третє, е, владі дуже вигідно не героїзувати і не конкретизувати героїв в українському суспільстві, бо коли часи політичних перегонів настануть, в їхньому розумінні, герой буде один. Якщо в двадцять другому році це був Притула, Пес Патрон і Зеленський, то зараз тільки Зеленський. І скільки раз ми з вами про це говорили, чому люди, які воюють або віддали вже своє життя, на жаль, за нашу свободу, не про них нічого не знає суспільство. Бо так простіше. Бо так простіше. Бо переможець і творець нашої перемоги найвеличніший, найзеленіший і найвпевненіший, і ну, далі, далі можна нарощувати зусилля. Е, тому вони це роблять системно. Їм не потрібні герої. Герой у них один. Герой у них один. Як свій час сказав е, Валерій Федорович, коли в двадцять другому році по мені питання стало, чому вони по мені відмінили накази по призову е, в березні, сказав, що найвеличніший сказав, що не може бути у цього генерала на цій війні перемоги. Ну, з тої пори безпосередньо я і зрозумів, що в мене нема президента, гаранта Конституції. Є людина, яка знаходиться на своєму посту, але абсолютно не гарантує конституційне моє право захищати мою країну. Тому вони роблять такі речі. І коли е, виступають не ті, хто звільняв це місто, а виступають ті, хто до того міста ніякого відношення не має, ми розуміємо, що українців і далі оболванюють, називаємо так російським таким словом, я не знаю, обдурюють, маніпулюють їхньою свідомістю е, для перспектив майбутніх виборів.
От перспектива майбутніх виборів. Розумієте, зараз дуже багато говорять про певні, чи то мирну угоду, чи то перемовний процес. Вже я чую багатьох світових лідерів, що в плані ось цьому, який Зеленський представив Трампу, і Трамп зараз формує певну, я так розумію, він е, зондує, зондує ґрунт для того, щоб розпочати, щоб усадити Україну і Росію за стіл перемовин. Він же обіцяв за двадцять чотири години завершити війну. От я так розумію, зараз йде мова про це. Але в мене таке враження, що наша влада більше думає про вибори, а не те, а з якими, з яким профітом ми вийдемо з цих перемовин, якщо вони відбудуться.
По-перше, наша влада про війну не думає, бо у них в їхній голові війни нема. У них введено воєнний стан. Влада абсолютно нічого не зробила, аби оголосити юридичну війну. А якщо війна не оголошена, то питання навіть перемовин, питання е- репарацій, взагалі питання і контрибуції не стоїть, бо війни ж нема. Це ж треба чітко розуміти. Наступне питання. Е- для нас найголовніше е- зараз зрозуміти, ми є заручниками ситуації за рахунок того, що ми обрали людей, які не є професійними по своїй суті, але самовпевнені, самовпевнені за своїми реаліями. І вони свято вірять, що е, слово «зупинити війну» і е, «виграти війну» для них звучить практично однаково. Я вже не кажу, як вони на посилення борються за майбутній політичний електорат, що стосується якраз роботи з молоддю. Бо е, вони молодь і не готували до спроможності воювати, і е, постійно уникали, щоб воювали. Вам будь-який військовий, підкреслюю, військовий, не мама, яка завжди буде переживати за сина, це зрозуміло. А військовий скаже, що е, молоді воюють значно краще, ніж ті, що люди в віці. Ну, фізіологію достатньо складно надурити. Я е, тренував і готував людей, самого мене готували більше ніж тридцять з лишнім років, я розумію, про що я говорю. Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. А тренованість – це також і фізіологічний твій вік. Скільки ти можеш зробити і скільки ти можеш перенести, скільки ти, як швидко ти можеш відновитися. Влада про це абсолютно не думає, і перемоги вони точно не займаються. Для них важлива перемога не в війні, а в виборах.
Ну, я так розумію, що ця тема зниження е, віку е, мобілізаційного, вона дуже непопулярна, особливо в Офісі президента. Тим більше, коли замайоріло в повітрі виборами, е, перемовним процесом, виборами, то ця тема, ну, взагалі табу, я так розумію.
Звичайно, табу. І від того, що вони там е, закривають цю тему, не закривають, ситуація ж не змінюється. Це по-перше. По-друге, в реаліях е, величезна кількість людей ухиляється від е, призову, е, відкупається від призову. Ця система заробляє страшенні гроші на цьому. Ця система е, заносить певні конверти е, для цього, і хтось від цього також заробляє. Тому ми бачимо, що знов-таки ж величезна проблема в Україні – це наявність е, зажравшогося бюрократичного, величезного бюрократичного апарату, який, е, прикриваючись патріотизмом і різними речами, продовжує набивати власні кишені.